Вау! Який прекрасний самоцвіт! Зроби з нього прикрасу.
Спершу треба перевірити якість. Та я маю кращу ідею для тебе. Час не зупинятися, не озиратися, звучання знаю я. Час не зупинятися, не озиратися, звучання знаю я. Є. Справді коштовний камінь. І в ньому стільки флогістону. Буде даремно витрачати його на прикрасу. Не оз, не оз, не оз. Схоже, саврійці теж відчули це. Час для тест-драйву. Маю козирі в руках є, розвіває у вітрах є. Розслабся, не дражнися, вся правда твоя поведінка. Утратила тиждень-два, голова без ідей вже моя. Головна тут я, сигналів нема. Світло на мені, ця сцена не твоя. Мій кожен крок вперед і кожен рух дає упевненість собі, страх забирає геть. Приборкати не зможеш, так куди кути на ролики мої. Ти дивись, кожен крок вперед і кожен рух дає упевненість собі, страх забирає геть. Приборкати не зможеш, так куди кути на ролики мої. Ти дивись.
О, це була така знахідка, а тепер флогістону нема.
Час не це на краще. Ліпше загубитися в запалі битви, ніж валятись у скринці з коштовностями. Не озиратися. Такі самоцвіти бажають палати.
Стільки мори коту під хвіст.